Вітаю гостей, підписників свого каналу. Починаю посадку цибулі на зиму. І на що слід звернути увагу? Це якраз найкращі орієнтири для посадки цибулі будуть початок місяця листопада. Починаючи від 4 до 10 листопада можна спокійно висаджувати цибулю. Звичайно, треба дивитися, яка далі буде погода. Якщо я, наприклад, бачу, що вже через тиждень, навіть півтора будуть морози, то варто її висадити. Бо буває таке, що листопад досить теплий. Але навіть якщо він буде теплий, це не вплине на її ріст, тому що ночі вже холодні і вона не буде так рости активно, як при таких більш повишених температурах. Наступне, на що можна звернути увагу, це на ту саму березу. Коли ми садимо часник, ми дивимося, яке листя на березі, чи воно вже пожовтіло, і тоді починаємо десь в кінці жовтня садити. А от що стосується цибулі, тут же дивимося, як саме воно опадає, якій кількості. Якщо воно вже майже десь там, ну, можливо, 2/4 опало з берези, чи навіть і так 3/4, це обов'язково слід посадити свою цибулю. Бо цибулю не треба поспішати садити. Вона, якщо завчасно посадити, буде пускати одночасно і коріння, і зелень, а нам не треба, щоб вона на зиму все це пустила, тому що якраз саме може і не дуже добре перезимувати. Отак орієнтуємося за 2 тижні до морозів, так я орієнтуюся, і спокійно можна її висаджувати. Якщо, наприклад, минулого року я садила 4 листопада, позаминулого року теж 4 листопада, це є досить такий нормальний термін посадки цибулі, виросла чудово і зібрали великий врожай. Далі наступне, на що будемо звертати увагу? На той же посадковий матеріал. Він має бути дійсно якісний, дійсно відповідати всім тим стандартам, що стосується зимової цибулі. І найкраще брати посадковий матеріал дійсно голландський. Як же визначити, який ми купуємо? Я, наприклад, купую в перевірених місцях, дійсно там, де от продавець зацікавлений продати якісний товар, чи навіть на тому ж ринку, де теж продавці продають цибулю в великій кількості, і видно по тих мішках, що це є дійсно голландська цибуля. І це дуже важливо, тому що коли ми купуємо такий посадковий матеріал, він же оброблений, немає потреби його ще раз там в якихось хімікатах обробляти. Така цибуля стрілкувати не буде, вона буде мати прекрасний імунітет до захворювань, до шкідників. Ну і виростає вона дійсно велика, чудова, смачна цибуля. На це слід звернути увагу. Як бачу, в мене посадковий матеріал, дійсно, я так надіюся, що продавці правдивий продали, тому що вже не перший рік беру. І якщо дивитися, яка потім виростає цибуля, то вона дійсно відповідає сортовим якостям. Тому не купуємо де попало, не слухаємо, хто там щось там рекомендує, прихвалює, що це голландська.
Бо буває таке, от купуєш цибульку, а вона може бути і кругленька, і довгенька, це вже пересорт, це вже щось змішане. І ось таку не варто брати. А треба брати дійсно, щоб вона вся була більш-менш, от якщо це є в нас радар, має бути подовгувата. Якщо це розана, то вона має бути така приплюснута. Тобто вся більш-менш однакова. Також на що слід звернути увагу: на величину самих цибульок. Дуже така велика не є з хороших цибуль. Хоча буває таке, що всі вони виростають, а буває, що можуть і пострілкуватися, особливо коли це сорт. Адже голландська цибуля буває як і сортова, так само і гібридна. Це теж має велике значення. Ну, але якщо вже така дійсно велика буває, можна її посортувати. Тоді висаджуємо спочатку велику, а потім маленьку. Ну і будемо бачити, як вона себе на грядці буде показувати. Можна потім навіть під час росту її вже використати для приготування страв. Наступне питання – це підживлення грядки перед висадкою цибулі. Чим я буду підживляти цього року? Я буду застосовувати добриво Яра Міла з формулою 8-24-24, де є 8 азоту, 24 фосфору, 24 калію. Також є сірка, залізо, цинк, марганець, тобто всі необхідні мікроелементи. І якраз в комплексі це добриво буде прекрасно впливати на ріст цибульки, буде вироблятися гарний імунітет, потім вона на весну піде гарно в ріст, добриво чудово розчиняється в ґрунті, одне з хороших добрив. Хто не має можливості придбати таке добриво, використовуємо суперфосфат подвійний, теж хороше добриво, в великій кількості фосфор якраз повпливає на розвиток гарної кореневої системи. Ну, якщо порівнювати, суперфосфат подвійний буде довше розчинятися в ґрунті. Ну, але він теж свою дію буде виконувати. Отож, вносимо перед висадкою цибулі дані добрива. Якщо, наприклад, я стараюся розсівати, то десь так до 1,5 кілограма даю на одну сотку. Можна робити рядочки і вносити добриво безпосередньо в рядочок. Тоді вже розраховуємо меншу кількість. Десь вистачить 1 кілограм що одного, що другого добрива. Тут взагалі-то є характеристика його, є саме як застосовувати, наприклад, 3 грами в кожну лунку, або навіть всього-навсього 30 грам на метр квадратний. Ну і ось так вносимо добриво і забезпечимо рослині повноцінне харчування.
При посадці цибулі звертаю увагу на попередників, які саме рослини тут росли і який давали врожай. Гарно плодоносили на даній ділянці кабачки, перець, баклажани, дині. Вони прекрасно росли, не хворіли, а це дуже важливо. Ношу добриво Яра Міло з розрахунку 1,5 кг на одну сотку, розсіваю його, заробляю в ґрунт грабельками, марком роблю рядочки, а мотичкою заглиблення, для того, щоб краще було садити цибульку. Ширина міжряддя 25 см. І так буду старатися садити цибульку, щоб вона якраз була 7-8 см одна від одної. І десь так на глибину до 5-6 см. Ми сьогодні посадку цибулі здійснюємо з Оленкою.
Привіт!
Вона все мені вже садила. І садила вже і часничок, тут він росте на даній рядці. Також садила тюльпанчики. Ну, а тепер вже будемо цибульку.
Цибульку!
Так, садимо цибульку.
Привіт!
<laughs> Привіт, привіт. Так, Оленка вже знає, як цибульку брати. Так само, як часничок, як тюльпанчики. Отже, молодець.
Отак. Отак?
Так, правильно, в цибульки теж є таке денце і денцем донизу. Садимо вдвох набагато швидше. До роботи, Оленка.
Я тут.
Супер, молодець.
Буду так рости по всьому хаті.
Так сильно не треба її тиснути. Прикладаємо заглиблення і так більш-менш одна від одної. Молодець, правильно, так, там сади. Можеш і тут посадити. Як десь буде трошки ближче одна до одної, воно не помішає. Все, не тисни сильно, не треба тиснути. Продовжуємо працювати.
<laughs> Яка маленька цибулечка.
Так, маленька є, велика є.
Я молода чи ні?
Дуже молодець, дуже гарна дівчинка, працьовита. Помагай, помагай. Ось так Оленка моя садить цибульку, а я буду вже за неї помаленьку загортати посаджені рядочки. Як завжди, загортаю грабельками. В гурті робота швидко робиться. Отож, всім дякую за підтримку, дякую за коментарі, дякую щиро.
Подивилися відео.
До нових зустрічей!
Па-па!